Доброго всім дня! Сьогодні у нас субота, 6 квітня, і громада нашої церкви вирішила потихеньку почати підготовку до Великодніх свят. От такий гарний у нас сьогодні суботній ранок, світить сонце, правда, повітря ще досить морозне і прохолодно на дворі, але до обіду обіцяють до 18 градусів тепла, будемо надіятися. І тим часом йдемо до церкви і будемо прибирати. В 9 ранку, зараз є 10 година ранку, на 10 ми збираємося, в 9 ранку молоді люди наші робили прибирання території, де зупиняється наш громадський транспорт. Одним словом, іде повна підготовка до Великодніх свят. І це дуже тішить, що люди хочуть щось зробити, що не сидять в своїх хатах, не закрилися, не впихнулися в інтернет, а вийшли на свіже повітря, отримують задоволення від роботи, від природи. І дай Бог, щоб оцей бадьорий настрій завжди супроводжував нас по житті. От бачите, всі наші парафіяни, і молодші, і старші, всі йдуть, підтягуються сюди на толоку. От йдуть люди з гори, з села Колонія. І всі працюють. Отак гарно ми миємо вікна, прибираємо церкву. Може, ще підійдуть. Це.
Сумні, так?
Ну, подумають люди, що то нам напряг, а то ж в задоволення.
Що ми не хотіли йти, так?
Та, що ми то робимо без задоволення.
Ні, ви все Чуєте, дівчата, то що така щітка я можу дати?
Та ні, я минулий раз нею мені погано.
Отже, роботи по підготовці, перший етап робіт по підготовці до святкування Великодніх свят у нас завершені. Помиті вікна, прибрана навколишня територія, прибрано частково роботу, прибрано в храмі. І будемо чекати тепер вже останнього тижня Великоднього посту. Тоді ми будемо вішати рушники, остаточно завершувати роботи по прибиранню в храмі і будемо святкувати Великдень. Святкуйте разом з нами, готуйтеся до цього великого свята. І все в нас буде добре.